Найстрашніший злочин, скоєний проти України та українців – Голодомор. Про нього тривалий час не говорили, а організатори та виконавці цього злочину намагалися приховати факти геноциду. Як стиралася пам'ять про ті події та чому важливо, щоб країни світу визнавали Голодомор геноцидом українського народу? Розбираємось далі. Голодомор 32-33 років забрав життя 3 мільйонів 900 тисяч українців. Ще близько 600 тисяч не народилося. І це лише за науково підтвердженими даними. Росія цілеспрямовано хотіла знищити українців як націю, заморити голодом, зупинити будь-який спротив. Замовники та виконавці цього злочину жодного покарання не понесли. І навіть змогли замінити спогад людей про ті жахливі події на пригарну картинку життя в Совєтському Союзі.
Це була цілеспрямована політика, вміла політика. Тобто це, між іншим, теж один з елементів геноциду, це затирання пам'яті про цей злочин, про те, що він взагалі відбувся. І треба сказати, ну, росіяни в цьому мастаки, вони це вміють робити. Оцю заблоковану зону спогадів в їхній голові заповнила пропагандою, яка дала абсолютно іншу картинку.
1928 рік. Керівництво СРСР оголошує курс на колективізацію. Приватні господарства примусово об'єднують в колгоспи, селян позбавляють приватної власності. Їм нараховували трудодні за відробіток, яких платили натуральним продуктом. Але винагорода була настільки мізерною, що прогодувати себе і свою родину було вкрай важко. Така політика викликала опір українського народу. Історики зафіксували близько 4 тисяч масових виступів селян на початку 1930-х років проти колективізації, політики оподаткування, пограбування, терору та насильства.
Масовий повстанський селянський рух в Україні припинився саме в часи Голодомору. Через те, що мільйони людей було вбито, решта мільйони були настільки залякані цим геноцидом, що втратили можливість і волю до опору.
Під маскою планів здавання хліба державі сталінський режим втілював план винищення частини української нації. На початку 1930-х років політика колективізації в Україні зазнала краху. Селяни масово покидали колгоспи та забирали своє майно.
За що українцям помстилися. Одним зі смертних вироків став закон про 5 колосків. За ним можна було сісти на 10 років. А села, які не впорались з планами продзаготівель, заносили на так звані чорні дошки. У села, які були внесені у ці списки, не завозили продовольство. У людей вилучали їжу, забороняли торгівлю та виїзд з села. А сам населений пункт оточували військові загони. Люди помирали від голоду та знесилення, а їх тіла лежали просто на вулицях. Катастрофічних масштабів смертність в Україні набула навесні 1933 року, але згодом жахіття закінчилося. І Радянський Союз робив усе, щоб приховати свій злочин. Пропаганда малювала людям яскраву картинку життя в Совєтському Союзі. І в якійсь мірі їм вдалося замінити спогади українців. Люди, які вижили після Голодомору у 32-33 роках, люди, які бачили щодня смерті рідних та односельчан, все одно згадували про радянські часи як про щось світле, яскраве та хороше.
Людська психологія так влаштована, що дитячі та юнацькі роки зазвичай, попри все, здаються позитивним, світлим періодом. Попри всі труднощі, людина, особливо коли вона вже літня, зазвичай згадує свої ранні роки із певним позитивом.
А в Україні про Голодомор якийсь час взагалі не говорили.
Цих людей, які пережили Голодомор, пережили сталінський терор, їх неймовірно залякало. У них до самого кінця життя був просто такий закодований цей страх перед владою. Він полягав в тому, що владу не можна критикувати, не можна публічно виступати проти влади.
Правду з перших уст почали розповідати після Другої світової війни.
В умовах німецької тимчасової окупації території України, тим не менш, частина українського населення обрала для себе не залишатися при повторній совєтській окупації, а виїхати краще в Європу, а потім часто з Європи за океан. Вони якраз і донесли за кордон, донесли нашій діаспорі, яка там жила раніше, дуже багато жахливих подробиць та інформації про ті трагічні події.
Фактично до відновлення незалежності питання про визнання цього злочину геноцидом українського народу взагалі не стояло, навіть в Україні.
До 2006 року навіть держава Україна не визнавала Голодомор геноцидом. Тільки в листопаді 2006-го Верховна Рада ухвалила відповідний закон. Тобто минуло 15 років незалежності.
Тоді за проголосували 233 депутати. Не голосували лише члени проросійської фракції партії регіонів та Комуністичної партії України.
І в цілому відразу. Будь ласка.
233. Рішення прийнято.
Але навіть після цього Росія не зупинилася. Після 2010 року, коли президентом став Янукович, проросійська влада усіма способами намагалася показати, що немає підстав стільки уваги приділяти Голодомору. Тодішній президент України на сесії Парламентської асамблеї Ради Європи напередодні голосування резолюції ПАРЄ щодо Голодомору заявив, що не вважає Голодомор 1930-х років геноцидом українського народу.
Признавать Голодомор как факт геноцида по отношению к тому или иному народу, мы считаем, это будет неправильно, это будет несправедливо. Это была трагедия, общая трагедия народов, когда-то входящих в единое государство, Советский Союз.
Нині лише 30 країн світу визнають Голодомор геноцидом українського народу. Першою країною, яка визнала Голодомор актом геноциду, стала Естонія у 1993 році. У 2003, 2005, 2006, 2007 та 2008 роках до неї приєдналися Австралія, Ватикан, Грузія, Еквадор, Колумбія, Латвія, Литва, Мексика, Парагвай, Перу, Польща та Угорщина. Процес визнання прискорила війна, розпочата Росією у 2014 році.
Добре видно, по процесу визнання Голодомору геноцидом у світі було, по суті, дві хвилі. Перша хвиля відбулася після того, як сама Україна визнала Голодомор геноцидом, тобто після 2006 року за президентства Віктора Ющенка. А друга хвиля, ще масовіша, відбулася з 2022 року.
Тоді у визнанні Голодомору Україну підтримали низка країн та міжнародні організації.
Після відкриття злочинів, вже сучасних злочинів російських в Бучі, Ірпіні, Маріуполі, Ізюмі, стало зрозуміло, що те, що відбувалося в 32-33 роках, це не якісь перегиби на містах, не якісь помилки економічної політики. Це і тоді був цілеспрямований злочин з метою знищити українців як національну спільноту.
Принципи влади Росії не змінилися і дотепер. Цілеспрямоване вбивство та геноцид, аби знищити нашу націю. Майже 100 років тому українці вбивали голодом, тепер вбивають ракетами та дронами, руйнують міста, крадуть зерно. А ще так само малюють картину гарного життя, коли нібито відновлюють окуповані міста, як от Маріуполь, Сєвєродонецьк, Волноваху та багато інших. Визнання країнами світу Голодомору геноцидом – це про пам'ять про загиблих, застереження від повторення трагічної історії.
Це дуже важливо в тому контексті, щоби, по-перше, Винести на загальносвітовий рівень усвідомлення Совєтського Союзу як геноцидальної імперії, яка саме таким жахливим методом, як терором, голодом, примушувала українське населення до покори.
А ще це нагадування про те, що Росія – країна-терорист.
Голодомор 32-33 років це демонструє, що переможців не судять. Якщо Україна не переможе у цій війні, то очевидно, що, на жаль, і ті злочини, які чиняться зараз на очах всього світу, їх теж спробують забути, їх теж спробують затерти.
Нині наш обов'язок – не дати світові забути про злочини, які вчинив Радянський Союз, і про злочини, які нині чинить Росія проти українців.